Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми приїхали в Шеннон. Я тільки що вже була в Dunnes Store, а Максим пішов стригтися, а я зараз йду в LidL і покажу вам, які там, можливо, сьогодні новинки є, тому що казали наші люди, що були якісь новинки в Лідлі. Зараз з вами пройдемося. Я знаю, ви любите такі відео наших шопінгів маленьких, тому що це якось шопінгом і назвати не можна. Але сьогодні я навіть дещо цікаве придбала Dunnes Store. Ви знаєте це. Ось, покажу вам уже вдома розпакуваннячко. Зараз йдемо в LidL. Цей, що ми постійно тут ходимо. У мене є в запасі двадцять-двадцять п'ять хвилинок, поки Максим стрижеться. Ось, тому я можу трошки спокійно щось зняти, тому що коли разом ходимо, то не зовсім мені е, зручно. Ну, він же ж мене чекає якось. Ну, він то й не проти, але ж все одно. За, заодно покажу вам, що тут зараз квіточок продається. Давненько не показувала. Вон, бачите, які є хризантеми по п'ять. Отакі великі, красиві набори, різнокольорові. Дивіться, скільки кольорів. Виходить один, два, три, чотири, п'ять кольорів. Дуже гарні. Хто в Україні, напишіть, скільки в Україні приблизно отакий буде коштувати горшечок. Дуже гарні. Видно, що свіженькі такі, тільки вони ось... Sorry. Е, тільки, от вони тільки-тільки посаді. Так, трояндочки є. Бачите, міні-рози е, по три єврика. Дивіться, які красиві. Ось. Малесенькі. А це я не знаю, що. Ой, яке гарне. Дивіться, які красиві. Ну, а розочки ось по три. Красиві. Квіточки. Ну, і ще такі ось є. Різні. Карликовий, як мороз. Давайте я тут ще покажу оці. Це чотири, мікс. Оця крокосмія чи крокосмія дуже гарна також. Вона є різного кольору. Я вам показувала. Ось іще іншого кольору вона, бачите, ця більш помаранчева, а ця прямо аж до жовтого. Дуже гарна рослинка. Оце, мені здається, оті цибульки, що я знайшла і відправила вже мамі колись на смітнику, я в своїх попередніх відео показувала. Мені здається, що це крокосмію я знайшла і відправила. Ну, побачимо, якщо дасть Бог посадимо вдома, то будемо мати надію, що воно приживеться. І буде те, що я думаю. О, дивіться, а, це штучні. Штучні, думаю, нічого собі лимони, це штучні лимони.
Сонцезахисні креми є, але вони тут постійно в Ірландії продаються. І ціна адекватна на них. Невисока ціна. Вазони ось зараз тут такі є. Ось, бачите, орхідеї по дев'ять євро, але зас-, засохші. <laughs> Такі букети. Так, ну ладно, давайте подивимось по знижками в LidL, що там є у нас. По сімдесят одному центу щось є. Лимон мікс є. Ага, оце. Оце, я так розумію, да. Це виходить новинки Лідлу, знижки на товар Лідлу. Е, скільки ж тут грам? Я не знаю, ну їх тут багато. Получається, чотири лимона і три лайма. Коштують, коштують одне євро тридцять п'ять центів. Треба взяти. Зараз якийсь виберу. Ну, оце і візьму. Блін, а я... Блін, не встигла взяти тачку. Ой, ну ладно. І ще й супер розпродажу Лідлу є сьогодні горошок отакий цукровий. Можна взяти сімдесят центів. Беремо сюди. Ось, взяли отаке. Так, що тут ще є цікаве? Є манго. Ну, це не супер розпродаж, це просто отака ціна за один манго і за два ось ціна. Апельсинчики є. Апельсини. А я й не бачу тут. А, ось ціна півтора єврика. За чотири апельсинчика. Ну, нормальна ціна. Можна брати. Так що цікаво складають два стиглих і, і два кислих буде. <laughs> О, почекайте, мені здається, я знайшла більш-менш краще. От, бачите, ось чотири апельсинчика. Виходить півтора єврика. Грейпфрутики є. Де вони? Ось, один грейпфрутик тридцять центів. Я минулого разу два взяла, ще навіть не відкривала. Так, що ще тут є? Ось такі мандаринки є п'ятсот грамів за один. Бачите, можна теж взяти. Мандаринки ми любимо, полюбляємо. Тільки їх треба швиденько їсти, бо я дивлюся, що вони такі, що довго лежати не будуть. Так, ладно.
Беремо. Хтось тут залишив тачку, я її візьму. Зараз візьму банани. Банани, хочу банани. Давайте глянемо, які. Ось є отакі за кілограм. Так, а які з них? Оце я тут не знаю, друзі. Тут треба розібратися. Ось цей парк. Зараз. Оце, напевне, оці. Сім штук. Да-да, оце вони. два єврика. Ну, я думаю, що можна взяти. Поїхали далі. Так, що тут ще є? Так, руколку треба вибрати, взяти. Он, за дев'яносто дев'ять центів. Треба щось вибрати. Тільки що подумала, що можливо взяти інгредієнти на борщика та й зварити. Напевне, так і зробимо. Так що давайте я зараз вам покажу, скільки коштує приготувати борщ в Ірландії, якщо купувати інгредієнти в Лідлі. Ще, до речі, візьмемо червону цибулю. Дивіться, яка вона гарна. Я б сказала, просто супер. Подивіться, яка одна в одну вся. І коштує вона зараз по акції. Тут, напевне, один кілограм, я не знаю скільки. Да, один кілограм коштує дев'яносто дев'ять центів. Так що ми це беремо. Ми це беремо обов'язково. На салатик саме те, що треба. Дивіться, яка шикарна. Так, привезли тачку, перекладаємося в тачку. Меншу. Тому що це вже занадто тачка велика для мене. Так, а ще можна взяти мікс з перцю в Лідлі зараз. Його тут багато, подивіться. Взагалі супер. Також один кілограм за два єврика. Дивіться, який перець класний. Бачите? Оцей візьму. Дивіться, цілий кілограм перцю.
два єврика.
Так, томати. Чері томати сімсот п'ятдесят грамів за три єврика. Ось вони. Також можна взяти. Подивіться. Берем. три євро, сімсот п'ятдесят грамів. І пахнуть тепличкою. Виноград ще можна взяти за чотири. Он, один кілограм. Це тут один кілограм. Ого, друзі, це взагалі супер.
Дивіться, який класний. Берем. Знижечки ми любимо. Тепер нам потрібно взяти на борщик. Картопля у мене є вдома, мені треба морквичку взяти, капусту взяти. Цибулька є. Часничок, до речі, можна взяти. Може ще взяти один буряк. Хоча в мене один є, ну нехай буде. Він тут коштує сімдесят центиків, такий буряк варений. До речі, мені мама казала, що в Україні зараз не може буряк вицепити в форі, розгрібають. Бачите, один буряк отакий, сімдесят центів, а другий ось такий органік. Два рази дорожчий отакий. Ого, дивіться, яка цибулька. Як вам розміри? М? Цибулька. Давайте, напевне, візьмемо двісті грамів чесничку. Бачите, який за ціна за один, за один, скільки там, дев'ятнадцять. Так, взяли. Тепер капуста треба. Так, капуста. Так, он євро двадцять дев'ять, це, напевне, за головку, я навіть не знаю. І тут є ось така біла і зелена. Я хочу білу. Дивіться, яка. Чи вона по вазі? Оце я не зрозуміла. Чи за штуку, чи, чи за... Як вона? Не знаю, друзі. Як її... Чи вони важать її будуть, чи це за штуку ціна. Оце я вам не скажу. Так, зараз подумаю. Ще авокадо є. Вон, авокадо за сімсот грамів три, три дев'ятнадцять. Угу. О, ну вони якісь фіговенькі. Кріп обов'язково беру. Ой, а з кропом якась трабла. Фу, він зігнив. Блін. Що він весь такий чи ні? Весь пропав. Чи не весь? Ні, не весь. Один ось знайшла, начебто все добре з ним. Так? Чи не да? Мені для борщу треба. Ще ось, здається, топінамбур. Ну він такий засохший тут, я не знаю. <laughs> Ой, мене, до речі, цікавлять баклажани, я б хотіла посмажити. І кабачки, якщо є. Зараз глянемо ціну. Так, ось є кабачки. Так, ну дорогі по два, не хочу брати по два. Ні, цей раз брати кабачки не буду. Так, а це що? А це за євро шістдесят дев'ять. Ладно, цей раз ми кабачки брати не будемо, все-таки борщик зробимо, і Макс хоче взяти говядинку і протушити до гречки.
Так, один кілограм carrots, морковички коштує євро тридцять. Беремо. Sorry. Беремо. Дивіться, цілий ящик, це тільки овочі. Так, на борщик мені потрібна томатна паста. Томатна паста в них є, недорога зовсім. І я не знаю, яку краще взяти. Вон, дивіться, вісімдесят п'ять центів, чотириста двадцять п'ять мілілітрів. Бачите, тобто тут можна любу брати. Але я не знаю, по-перше, яка краще, а по-друге, я б хотіла взяти, щоб її можна було закрити кришкою, щоб вона довше зберігалася. Бачите, таку можна взяти. Прямо н-, н-, недорого зовсім. Можу взяти в маленьких якихось баночках. Мені треба, напевне, пошукати в якихось менших дозуваннях. Ось таку взагалі можна взяти п'ятсот грамів за шістдесят два центи. Подивіться. Є вона з базиліком, і є вона з часником і цибулею. Я думаю, що і та, і та смачна. Давайте візьмемо з часником і цибулкою. Тепер треба для борщику якесь м'яско взяти. Я б в ідеалі хотіла взяти реберця, але я не знаю, чи я їх знайду. Так, це солене м'ясо їхнє. А я хочу знайти реберця зараз. А ні, то може гуляш якийсь гов'яжий. Зараз подивимося з вами, що тут вони пропонують нам, щоб нікому не заважало. Так, реберця є, бачу, свинячі. Так, оце. Це у нас не підкопчені реберця. І коштують воно п'ять євриків. Вон, бачите? Ось такі. Ну, я люблю з реберцями борщики. Але чи Максим любить? Треба, щоб він прийшов з перукарні і ми з ним це обговорили. Так, давайте подивимось з корівки. Чи є в них тут реберця з корівки, чи немає. О, тут, до речі, є з барашка. Вон такий є в них ем, це таке diced, типу гуляш, напевне. А коштує він п'ять, чотири сорок дев'ять за триста двадцять грамів із баранчика. Так, закриваємо.
Так, щось маловато вибору тут м'яска, якщо чесно. Це все стейки з говядини. І я так розумію, що ребер в Лідлі говяжих я не знайду. І не знаю навіть, чи голяш знайду. Гуляш, ні, гуляш, на... ось, я знайшла. Irish beef. Ось, за триста двадцять п'ять грам чотири сорок дев'ять. Такий гуляшик. Або шістсот десять за сім двадцять дев'ять. Ось такі, бачите? Біф. Так, ну мені треба на шістсот грамів ось є шість сорок дев'ять. Так, і, ну, виходить чотириста грамів чотири сімдесят дев'ять. Ось. чотири сімдесят дев'ять. Хотілося б, щоб він був трішки більш ем, для борщику жирніший. Він якийсь дуже, я б сказала, дієтичний вийде у мене. Ну, наче це і непогано, але я все-таки люблю, щоб борщик був борщиком. Так, ну поки я не можу оприділитись, ціни ви побачили. Так, я, напевне, візьму все-таки свинячі реберця. Хочеться поменші такі розміром, он п'ятсот грамів є за п'ять євриків. Так, от такі невеличкі візьму. А Максим зараз вирішимо. Він не дуже любить ребра, ну, але що ж поробиш? Хто готує борщ? Я? От і все. Друзі, напишіть, що це таке. Завжди хотілося взяти. Це типу з тіста такі штуки, називаються якісь гночі чи що. Що воно таке? Ніколи таке не брала, але ж так хочеться щось, щось таке, що нагадує вареники ліниві. <laughs> Бачите, яке цікаве? Italian style. Ми це, до речі, котлетки брали якось е, отакого типу. Нам сподобались. Але зараз ми вже самі можемо зробити собі котлетки. Так що вже й не беремо. Сосиски якісь ось є. Такі ми не брали. Порк за вісім. Кіло двісті. Нормальна ціна, напевне, що. І ось такі штуки є ще. Теж якісь ці гночі. А, вони всередині он з чимось. З моцарелою і томатом. Ясно, зрозуміло. Мені щось кинулося в очі оця ковбаска з салямі. Хтось їв таку? Коштує два сімдесят дев'ять. О, ні, три сорок дев'ять. А це що? То прошуто. три. Це за скільки виходить? За двісті п'ятдесят грамів. Смачна вона? Мені здається, що смачна має бути.
Отакий, типу, Філадельфії чиз, ем, чи сир можна взяти, бачите? п'ятдесят, е, так. Ага, оригінальний краще, напевно, взяти. Ось отут. Ось. Коштує один єврик дев'ять центів, а Філадельфія коштує два сімдесят дев'ять. Майже в три рази дорожче, ну він смачний. Я моцарелку беру завжди. Ось одненьку візьмемо, шістдесят п'ять центиків. О, французький брі є. Зараз візьму, напевне, ось такий. Бачите, коштує євро сорок дев'ять. Я думаю, що нормально. Такі я не брала ще, перший раз беру. Десь якісь дитячі пательні продаються. <laughs> Така малесенька. Друзі, я вам зараз покажу розпакуваннячко, а ви не забудьте поставити нам лайкос. Ну що, ми приїхали вже додому, зараз буду робити розпакуваннячко. Загалом вийшло в Лідлі шістдесят євро. І пару центів там. Буду все підряд показувати, що взяла. Дивіться, кукурузку. Якщо буду згадувати ціну, то буду зразу казати. Кукурузка вісімдесят дев'ять центів отака. В принципі, ви бачили це все у відео, може не варто повторюватись. Ось чесничок тут двісті грамів, коштує євро двадцять. Томатна паста на борщик коштує щось в районі п'ятдесяти центів. Сир брі два з чимось, п'ятдесят дев'ять центів одна моцарелка. Бананчики, не пам'ятаю скільки. Варена фасолька на борщ. Червона цибулька. Це така. Сир. Реберця на борщик. Тут п'ятсот грамів, майже п'ять євриків. Надію, що вони не підсолені, якщо чесно. Чуєш, це ж вони не солені, Макс? Тут написано, що є сіль, але може це...
Дай мне. Дай мне. Дай.
Бо та продукція, що солена, вона окремо там лежить. Коротше, я надію, що це не солені.
два грамма соли.
А, трішечки вони, напевне, його, коли консервують, напевне, чуть-чуть додають. Е, мандаринки, щось там недорого зовсім вони коштували теж. Ось такий е, варений бурячок.
А, так это на сто грамм. Здесь десять грамм соли.
Що думаєш, солені будуть?
десять грамм соли.
Ну, по...
Соленые ребра.
ну спробуємо, коротше, побачимо. Капустинка на борщик. Морквичка євро тридцять кілограм. Така хороша морквичка. Треба її, до речі, в пакеті зробити дірки, бо я помітила, що вона псується, якщо... А, ні, я її зараз зроблю дірки і поставлю зразу в холодильник. Холодильник. Ковбаску взяла салямі. Спробуємо. Перший раз, ні разу не брала. Ось двісті п'ятдесят грамів. Три з чимось там. Чотири оранжика. Максим взяв морозиво. Ти не пам'ятаєш, по чим морозиво?
восемьдесят девять.
По євро дев'яносто за один літр. І ще ванільове отаке ось.
Наступний ранець. М'яско. п'ять євриків. Біфовське. Тобто говяже. триста двадцять п'ять грамів. А, чого ти взяв триста двадцять п'ять грамів? Ти вирішив менше взяти? Ми ж взяли спочатку чотириста.
Нет, мы взяли именно столько.
Ми не ту пачку взяли, виходить.
Ну, я, мы с тобой взяли, говорит, возьми вот эту, я взял эту.
Я ж думаю, що це що чотириста грам. Там ж було написано чотириста грам. Коротше, перець отакий по акції. Дуже вигідно вийшло взагалі. За євро з чимось виходить цілий кілограм перцю хорошого. Активію Максим взяв. Будеш зараз Активію?
Да. Это надо. Це фіброчка.
Ну, вона дорога, вона десь, напевне, біля чотирьох євро, да?
Да.
Томати по акції із Ірландії рубль двадцять чотири. Треба, до речі, спробувати. три євро вийшло за сімсот п'ятдесят грамів. Ну, пахнуть просто, що вам сказати. Яйця за євро тридцять дев'ять, шість яєчок ось таких. До речі, не маленьких. Чи євро двадцять дев'ять, щось таке. Ось чек. Докази шістдесят, п'ятнадцять і шістнадцять центів. Так, Максим ще побрав йогурти.
Давай кефир сюда. Один.
Отакі. Скільки коштують, не пам'ятаєш?
Тут тоже евро чем-то.
Каже, що євро з чим-то. Ну і таку, типу, як сметанку, грецький йогурт ми тут беремо як сметанку. Він також там один і чотири, щось таке, напевно. А, і масличко взяли за два вісімдесят, щось таке. Зразу в морозилку зараз покладу. Дивіться, ось таке. Виходить, що тут двісті двадцять сім грамів. Так, продовжуємо. Це в Лідлі безкоштовно. Ще отаке печиво, воно євро тридцять дев'ять коштує. Крекер смачне, до речі. Діл. Цей кріп за дев'яносто центів. Акція була тридцять чи сорок центів ось солодкий горошок. І саме цікаве, подивіться, скільки винограду за чотири євро. Це цілий кілограм. Це тут, ну, десь ми зекономили, напевне, чотири євро. Десь, якщо кілограм брати, то це вісім буде, а так чотири сьогодні. Так що ось такий виноград. А, і ще лайми, і теж щось сімдесят центів вийшло ось стільки. Виходить чотири лимона, можна з цукром чи з медом, до речі, накришити в баночку. І три лаймика. <laughs> Що ти робиш? Так що ось такі в нас закупочки. Продовжуємо.
Возьми себе активию, сейчас кушаешь тоже.
Так, що я взяла в Дансторі, я вам казала на початку цього відео, покажу на розпакуваннячку. Взяла таку прикольну кофтинку, дуже приємно на дотик, з довгим рукавчиком. І мені, я б не брала, якби склад був гірший.
Ну ты же швачка, расскажи про материал.
Ну, так я ж і кажу.
Что за материал?
Е, віскоза. Тобто віскоза — це зроблено з натурального дерева.
Ось. І тут в складі великий відсоток віскози, не поліестру, не еластану, а саме віскози. Зараз я вам скажу скільки. вісімдесят три відсотки віскози, це дуже гарний склад. І всього лише сімнадцять нейлону. Ну, це щоб для того, щоб тягнулося.
А що таке нейлон?
Ну, це синтетичне волокно.
Ні, по- по- поясни просто.
Синтетичне. Акрил, нейлон – це все синтетичне. А ем, котон, віскоза, е, шовк – це все натуральне. Ну, ось таку прикольну кофтинку. І як вгадаєте, за скільки я її взяла? А ну напишіть в коментарях, а я вам зараз покажу іншу річ. А ви поки пишіть. Потім я вам покажу, за скільки я її взяла. І мамі взяла е, також дуже класний склад, натуральні штани. Такі широкі, палаццо, чи як вони там називаються, бачите? Ну так, не зовсім гарно видно. Ось. Значить, склад. Саме головне, що склад. Тут склад взагалі шикарний. Отак, деякі речі мене в Dunnes Store, та, та більшість, в принципі, речей, хоча ні, напевно, я просто звертаю увагу на натуральні речі, там багато і синтетичних речей, ну те я не купую. Коротше, друзі, вісімдесят відсотків віскози, вам не видно, і двадцять відсотків льону. Ну, льон – це також натуральне волокно. Тобто сто відсотків натуральна річ. І що ви думаєте, скільки вона коштує? Вона коштує десять євро. Єврів. <laughs> Давайте зараз глянемо, скільки воно коштувало. Бачите, тут знижки, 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 знижки. Ось віддираємо десять, те, що я заплатила, було п'ятнадцять, напевне, тиждень тому. Знімаємо. Знімаємо ще цю, тобто п'ятнадцять. А з самого початку вони коштували двадцять. Зараз взяла за десять. Чого ні? Натуральні. Ще й зайти з карманчиками такими. Ну і зараз скажу, скільки коштує та кофтина. три євро. <laughs> Тиждень тому було сім, ось сім євриків. А сама початкова ціна на неї була, зараз скажу скільки, віддираю. А сама початкова була п'ятнадцять. Взяла за три. Нормально, я вважаю, що це ж не якісь там брендові речі, навіщо платити більше? Але вона дуже прикольна, і зараз я її поміряю, подивлюсь, як вона виглядає. І все, друзі. Продукти я вам показала, це було шістдесят євро, а в Dunnes Store це окремо десять євро ці штани і три кофтина. Все, всім дякую, що дивилися, всім пока.